Ворог запускає по нас чотириста п'ятдесят цілей, з них чотириста тридцять шахедів, а ще двадцять ракет. Це спроба продавити нашу П П О просто кількістю повітряних цілей. Головна ціль – це був Київ, столиця України. Наслідки страшні. Чотири загиблих, тридцять чотири поранених, серед них є діти. Одещина була атакована, була атакована енерго-, енергетика, також Чорноморськ, просто цинічний удар по ринку, ринку, друзі, де двоє загинули, семеро поранених, також били по енергетиці України. Класичний терор, мета не стільки військова, скільки просто психологічна. Ну і поки дрони летіли на Київ, на фронті відбувалося справжнє, друзі, пекло. Генеральний штаб повідомляє про рекордні сто сімдесят шість штурмів за добу. Покровський напрямок – понад шістдесят атак. Вони лізуть і лізуть, намагаючись прогризти нашу оборону. Це їхня ставка на м'ясо. Вони не рахують людей. Тактика ще часів Другої світової. Вони намагаються нас просто виснажити і змусити витратити всіх резервістів на фронті. Ну і на додачу до цього новина від ГУР. Росія планує до кінця року завести дванадцять тисяч північнокорейських робітників. Куди? На завод Алабуга в Татарстані. Алабуга – це, друзі, місце, де росіяни збирають шахеди. Те, що вони везуть туди дванадцять тисяч корейців, означає наступне. Їм критично не вистачає власних робочих рук, а по-друге, вони готуються до масового виробництва дронів, створюючи просто армію рабів на конвейері. Тож, друзі, висновок можна зробити наступний. Ворог тисне всім, що має. Терором в повітря, м'ясом на землі, ну і рабами з Північної Кореї в тилу. Картина дійсно похмура.